А ви знали, що спеції на вашій кухні можуть бути справжніми природними ліками? Так, саме спеції. Вони не лише додають смаку стравам, а й підтримують здоров'я, очищають кров і зміцнюють серце. Сьогодні я розповім про п'ять натуральних спецій, які працюють краще за багато пігулок. Це доступно, корисно і дуже смачно. Дивіться до кінця, адже наприкінці я поділюся бонусом, як правильно комбінувати ці спеції, щоб отримати максимальну користь. Перша – куркума, природний очисник судин. Куркума – це, без перебільшення, золота спеція. Її активна речовина куркумін зменшує запалення і діє як потужний антиоксидант. Уявіть, що ваші судини – це шляхи, до по яких рухається транспорт. Куркума працює як комунальник, який очищає дороги від перешкод, забезпечуючи вільний рух крові. Як її вживати? Додайте дрібку куркуми у супи, смузі або навіть теплу воду з медом і лимоном. Це не лише корисно, а й зігріває в холодну пору. Друге – кориця. Солодкий рятівник серця. Кориця більше, ніж аромат для випічки. Вона знижує рівень цукру в крові, що є дуже важливим для здоров'я судин. Уявіть корицю як садівника, який обрізає зайві гілки на деревах, дозволяючи рослинам краще рости. Саме так вона допомагає судинам залишатися здоровими. Додайте корицю у ранкову вівсянку, каву чи навіть компот, і ваші судини будуть у захваті. Часник – природний антибіотик. Часник – це справжній доктор на кухні. Його аліцин допомагає знижувати тиск і очищує судини від бляшок. Часник працює як генеральне прибирання. Він виводить усе зайве і залишає тільки корисне. Використовуйте часник у салатах, соусах або навіть їжте запеченим. Це не лише корисно, а й дуже смачно. Імбир – мотор для кровообігу. Імбир – це як спортивний тренер для вашої кровоносної системи. Він прискорює кровообіг, зменшує запалення і навіть допомагає запобігти утворенню тромбів. Уявіть, що імбир – це маленький гонщик, який розгоняє кров у вашому організмі, підтримуючи кожну клітину. Заваріть імбирний чай із медом і лимоном, і ви відчуєте, як енергія наповнює ваше тіло. П'ятий – червоний перець чилі, стимулятор серця. Чилі – це справжній енергетик для серця.
Капсаїцин, що міститься в перці, розширює судини, покращуючи кровообіг. Це як турбіна, яка розганяє потік крові до кожного куточка вашого організму. Додайте дрібку чилі у страви з м'яса чи овочів, але пам'ятайте про міру. Перець чилі має дуже потужну дію. Щоб отримати найбільше користі, спробуйте такі поєднання. Куркума плюс чорний перець. Перець допомагає засвоювати куркумін у рази краще. Імбир плюс лимон плюс мед. Ідеальний напій для покращення кровообігу. Часник плюс е, оливкова олія – природний антибіотик і захисник серця. Комбінуйте спеції, додавайте їх у щоденні страви, і ви не лише покращите свій раціон, а й відчуєте справжню силу природи. Ось так, друзі, ці п'ять спецій – це не просто інгредієнти для страв, а справжні природні ліки. Куркума, кориця, часник, імбир і чилі допоможуть вам зміцнити серце, очистити кров і почуватися краще щодня. А тепер запитання до вас. Які з цих спецій ви вже використовуєте, а які плануєте додати до свого раціону? Пишіть у коментарях, мені буде цікаво дізнатися. Не забудьте поставити лайк, якщо відео було корисним, і підписуйтесь на канал, щоб дізнаватися більше про здоров'я, харчування та природні способи підтримки організму. Бажаю вам здоров'я, енергії та радості у кожному дні. До зустрічі, друзі!